Ми сьогодні е, дійсно маємо велику честь відкрити в Чечельнику біля пожежної частини пам'ятник, який, напевно, буде давати нам можливість, щоб ми бачили, що колись були такі засоби, от, колись згадають наші і діти, і внуки, от, як колись в Чечельнику цього числа, двадцять другого числа цього місяця, от, ми здійснили таке відкриття. Дуже здорово, коли в нас буде історія, і вона не буде забуватися. Для цього і це діяння. Будь ласка, спасибо.
Для підняття державного прапору запрошуються кращі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Чечельницького району, котрі занесені на дошку пошани частини, командир відділення.
Приймати такий гарний конкурс, дев'ятнадцятий етап всеукраїнського конкурсу дружин юних пожежників. Переконувати у важливості роботи, тої, яку проводить надзвичайні ситуації, освіта, в цілому наше населення не потрібно. Отой лозунг, де написано «допомогти, врятувати, запобігти», мабуть, говорить сам за себе. Бажаю вам плідної сьогодні роботи.
Такою нагородою, яка називається, так і називається «Знак пошани». І побажати вам, щоб ви і в подальшому здійснювали такі заходи, от, і в подальшому дарували людям пам'ять щодо нашої історії. Спасибо.
Доброго дня, шановні. Я хочу розказати про історію даного насоса. Історія даного насоса почалася із села Красносілка, із залізничної станції Генріхівка Одеської, Одеської залізниці, де, де він і почав працювати. О.
Нехай би пам'ять.
Да, хай буде пам'ять нащадкам, хай дивляться, чим раніше тушили пожежу і все.
Спасибо.